Дуже багато хто питає, де можна це все побачити, купити, придбати. Управління освіти з лівої сторони, подвал, печера. Заходимо, там сидить Дід Школі.
Угу.
Так,
Дивись, я новий
вона може надати дуже шикарну консультацію, ви можете взяти там дешеві, можете купляти дорожчі, але весь товар сантифікований.
Точно.
Купляєте на базарі
Та чекай, руки трусяться.
геології.
Мені завмерти.
То я гарантую, я вже прошу все. Якщо можна подивитися на підйомі, це базарна мотузка, то вона до 4 десятків.
Ну, це
Буде контроль, треба дивитися, щоб не було перехльостів. Це правильно зав'язано. Подвійний провідник. Так, що пише подвійний провідник. Далі провідник вісімка.
теж перехльости.
Да.
Зараз не треба розправляти, це не є
На змаганнях вони на Олімпіаді перехльости судитися не будуть. Оце є правильна вісімка, правильний вузол. Перехльости це рахується, якщо, наприклад, щось отаке. Ну вони на цих змаганнях воно судитися не буде. Оце головне, щоб був малюнок, картинка. Просто треба правильно візати. Ця вісімка.
Справлять можна, да?
Да. Так, далі що? Брамшкотовий.
Брамшкотовий. З самого початку.
Мотузки, дві мотузки різного діаметру. Мотузки різного діаметру.
Це складний просто.
Створюється петля. Цю спускається знизу, заводиться наверх. Робимо тут петелечку. Цю петелечку пропускаємо два рази. Кінця раз, кінця два, кінця і витягуємо за дві мотузки. Тут в'яжемо контрольки. Контролька, як мінімум 5 см спічечна коробка повинна отут бути. Оце штрафується, якщо менше.
Контролька в'яжеться будь-яким там способом, да?
Ну, у нас є це обична контролька проста, є напівгрепфайн контролька, ну тобто це нема різниці, сама проста контролька, да.
Нема різниці, да? Ясно.
Брамшкотовий. Далі, академічний.
Це який академічний буде?
Академічний буде, да.
Але вони щось подібні, да? Оце і оце.
Да, тільки, бачиш, той іде, мотузка виходить наверх, на низ, а ця буде паралельно, да.
Ага. А там разом.
Так само в'яжеться петля, контролька на петлі, кінцем. Пішов, просто два рази обійшов, раз, два, і вийшов без протягу, вийшов всередину.
Без протягування.
Тобто ці паралельно вийшли, з другої сторони на спину.
Академії. Спочатку контроль, потім ці, да?
Да. Академічний.
Це академічно.
Так, це академічний. Вони подібні. Вони подібні, бачите? Але тут йде паралельно дві мотузки. Це...
Тут в петлю протягується.
Да, і в петлю. Це вузли для зв'язування мотузок різного діаметру. І зустрічний, зустрічний. Просто йде на зустріч один одному. Два кінця. Обичний вузол. Да. Обичний вузол. На зустріч коротшому цьому, да, пішло той самий малюнок, пішов в другу сторону. Верхом пішло вниз. Пішло низом, пішло вверх, пішло верхом. Гарненько все затягується. Гарненько все затягується. Зустрічний два кінця в дві різні сторони.
Ці контрольки треба.
Ні, тут контроль не треба. Все.
Угу. Дякую.
Будь ласка.